Привіт, шановні! Запрошую вас до перегляду тижня номер 9 по одному контракту на кожну якість. Якщо ви дивились минулий випуск, то знаєте, що у нас ні один контракт не зайшов, тому в мене великі надії щодо цього тижня. Давайте ж тоді перенесемося в кейс, подивимося, наскільки сьогодні в нас буде щедрий містер Гейбен. А спонсором даного відеоролика являється мій телеграм-канал, який я створив зовсім недавно. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, там я ділюся актуальною інформацією не тільки про КС, також і про інші ігри. А цей тиждень у нас буде відкривати наступний контракт. Як завжди, в якості філера у нас 7 скінів з колекції Nuke 18 року в якості FN, один скін з Ancient, один з Міража і один з Vertigo. Ідеально би хотілося отримати Vertigo. Давайте 3, 2, 1, Vertigo. Ого! <laughs> Я ж казав, <laughs> ахуєнно. Це ще найкращий варіант, тому що як в них є флоткап і вони будуть виходити з найкращими флотами. І так, це двохнульовий карбон. Дуже класно, дуже сильно. Коротше, стались невеликі технічні шоколадки, і другий контракт у нас не записався, тому я вже перезаписую. Він не зайшов, до речі. На перезапис я взяв 5 скінів з колекції Train, один з Кеша, один з Міража 21 року, один з Інферно і два з Нюка 18 року. А це у нас маленьке. Let's go! Випав нюк з двох айтемів. Троляка ти, Габін, троляка. Фенка у нас вийшла, кудись таки і пригодиться. Переходимо до третього з Mil-spec на Restricted. На цей раз я вибрав колекцію Safe House 7 штучок в якості МВ, один з Huntsman, один з Anubis і один з Shadow в якості Сейва. Хотілося б отримати, як завжди, Huntsman або Anubis. Колекція Shadow буде втішним призом. Шанси у нас хороші, давайте ж побачимо, що у нас буде. Зробимо з консолей. Let's go! Давайте на колекцію.
Hello.
Колекція Shadow. <laughs> Давайте вгадаємо, там 5250. Ні. Окей. Під'їбав мене містер ГБ, ну що зробиш. Як би це не було дивно, рухаємося далі. Наступним на черзі у нас Restricted на Classified. Якби ви знали, як же ж їх важко збирати, коли такі сайти, як csfloat.com, не бачать ваші айтеми за останні 10 днів. Так, дивіться, що тут у нас? У нас тут 3 скіна з колекції Danger Zone МВшних, також 3 з тієї ж колекції, але вже FN, 2 скіна з колекції Kilowatt, один з колекції Spectrum і один з Нюка. Майже 62% на колекцію Danger Zone. Eagle і MP будуть більш-менш сейвовими. Близько 21% на кіловат. Дуже хороший окуп принесе МК Black Lotus. Сейвом і невеличким плюсом, якщо випаде МК, буде колекція Spectrum, 10% на неї. І ще 7% на Nuke, де в нас засейвить МК панель управління. В цілому контракт дуже хороший і сейвовий. О, двохнульовий USP залетів з лайка. Хороший знак. Контрактове зібране. Зробимо з консолей. Як завжди, варіантів багато, буде цікаво. Ну давай, Габен, порадуй нас. 3, 2, 1. А що я хочу? А, Black Lotus. Погнали Black Lotus. На колекцію потягнув.
Так, це колекція кіловат. Давайте на ручку. Повинна бути довга ручка. Це довга ручка, це МК. Easy. Easy peasy. Nice. Давайте ж подивимося. Не переплутав чи де я зі флотами? 00700. Переплутав з флотами. Оце провал. Воно повинно бути FN-кою. Ну що, ви готові до п'ятого Classified на Covert? В честь трьох сотень підписників вирішив все-таки розщедритись і записати п'ятий контракт, який буде мати наступний вигляд. 4 скіна з колекції Revolution. Тут у нас F Field Tested і один MV-шний, один з Danger Zone, один з Glow, один з Falchion. Ці ми, до речі, крафтили на попередніх тижнях. Закриваємося КС-20, Fracture FN-ками, розірваний мережі. Він десь в мене завалявся, лотом 0,4. В результаті що у нас? Ціна контракту близько 50 євро. По результатам нас сейвить МК, Калаш, Falchion обидва сейвлять, сейвить Deagle Prestream і в два рази виводить profit, АВП, прорив дупи. Звісно, би хотілося б отримати Авік. Я флоти перевірив, все повинно бути правильно, не так як попереднього разу. Робимо на цей раз без консолі, на мужчину, на чоловіка. 3, 2, 1, АВП. Ну, окей, це тему кава.
あーやこれ好き。
0119, все як і хотіли. І ціна в нього 66. Ну ось і все на сьогодні. Тиждень вийшов більш-менш вдалим. Нас тільки, здається, підвів другий і третій, ну третій таке наполовину. Але в цілому я задоволений. Єдине, що з флотами чуть-чуть підвафлив на Restricted, на Classified, ну нічого страшного. Флотам на М-ку хороший, можна його продати дорожче, ніж за Def Price. На сьогодні всім дякую за перегляд. Побачимося в наступних випусках. Не хворійте, бережіть себе. Bye-bye.
This ain't over, this ain't over, this ain't over, this ain't over.